Серійного злодія таки піймали. У Рівному на вулиці Олеко Дундича правоохоронці затримали рівнянина, який обікрав підвал. Чоловік мав при собі викрадені електроприбори, інструменти, кабелі та речі домашнього вжитку. Затриманим виявився 34-річний, раніше судимий житель обласного центру.
Чоловік розповів, що крадіжки він скоював для того, щоб придбати наркотичні засоби.
Лише 2 роки тому чоловік звільнився з колонії, провівши там 11 років. У ході проведення досудового розслідування міліціонери встановили його причетність до ряду інших крадіжок з підсобних приміщень. Злодій проникав у підвали, пошкоджуючи замки, і викрадав речі домашнього вжитку та велосипеди. Викрадене майно він збував невідомим покупцям.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Правоохоронці проводять перевірку на предмет причетності чоловіка до вчинення інших злочинів.
Зловмисник затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.